Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Андріано, я тут поки в ефірі не могла слухати напряму Дональда Трампа, але почитала його тези. Про Україну було небагато. Сказав, що він готовий сьогодні зустрітися з президентом Зеленським. Але, наскільки ми знаємо, президента Зеленського нібито немає в Давосі. Чи все вже помінялося?
Вітаю, Катю, вітаю наших глядачів. Ну, можу сказати так, все дійсно міняється по 10 разів на день, але станом на зараз зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом все ще не підтверджена, як і візит самого українського президента. Щоправда, в там приватному спілкуванні з представниками української команди стає зрозуміло, що, схоже, є певні позитивні сигнали, м'яко кажучи, стосовно присутності українського лідера тут. Але разом з тим, безпосередньо прямий представник президента говорить про те, що офіційного рішення ще немає, воно ще не ухвалено. Та все ж таки, я думаю, після того, як дійсно Дональд Трамп заявив про те, що він бажає сьогодні зустрітися з українським президентом Володимиром Зеленським, то це більш ніж прозорий натяк на таке запрошення. І, зрештою, сам Володимир Зеленський напередодні також заявляв про те, що приїде у Давос у випадку, якщо буде конструктив у переговорах з американською стороною, якщо вдасться дійти згоди щодо підписання двох угод. Це, нагадаю, угода на 800 мільярдів про післявоєнне відновлення України, а також угода про гарантії безпеки безпосередньо між Україною та Сполученими Штатами. Знову ж таки, в приватному спілкуванні мої співрозмовники анонімно, проте стверджують, що ці гарантії безпеки дійсно дуже і дуже хороші для України. Однак проблемним питанням, найважчим питанням залишається, очевидно, Донбас і територіальна історія. Схоже, все ж таки, коментарі сьогоднішні Дональда Трампа можуть нам не прямо, але вказувати на певний прогрес. Пропоную зараз послухати от пряму мову, що конкретно сказав американський лідер тут, на полях форуму у Давосі, про зустріч з українським колегою.
And I'm dealing with President Putin, and he wants to make a deal.
Я веду переговори з президентом Путіним і вважаю, що він хоче укласти угоду.
I'm dealing with President Zelensky, and I think he wants to make a deal.
Я веду переговори з президентом Зеленським. Сьогодні ми з ним зустрінемося. Сподіваюся, що зараз він у цій залі.
Today, he might be in the audience right now.
Він також хоче припинити цю війну.
Ну от, власне, Трамп говорить про те, що веде переговори як з російською стороною, так і з українською стороною. Стосовно української сторони ми зрозуміли ситуацію, очікуємо на подальші заяви, подальші уточнення стосовно приїзду українського президента. А все ж таки складається враження, що Володимир Зеленський таки може відвідати Давос. Крім того, я нагадаю, що сьогодні не останній день Всесвітнього економічного форуму, і навіть якщо нині український лідер не встигне, то суто теоретично така зустріч могла б відбутися і завтра. Ну і, власне, за повідомленнями преси, саме завтра американський лідер буде покидати Давос.
Тепер щодо переговорів із російською стороною. Стів Віткофф, представник Трампа, заявив про те, що завтра, в четвер, 22 січня, він буде зустрічатися із російським диктатором Путіним. Також Віткофф говорить про те, що ініціатива такої зустрічі надійшла безпосередньо від росіян, і це він вважає позитивним сигналом. Так само, як і Путін, він заявляє про те, що Кремль хоче укласти угоду. Сам Віткофф не деталізує, де саме пройде ця зустріч, але, як раніше писало видання Bloomberg, тоді ще не було цього офіційного коментаря самого Стіва Віткоффа, проте американські медіа стверджували, що найближчим часом може відбутися така зустріч у Москві. Крім того, фактично ми маємо розуміти, що американці <laughs> вже не знаю який раз, але налаштовані дуже оптимістично, позитивно. Ну, зрештою, я думаю, там завтрашній день точно внесе більше ясності в це питання. Вже завтра ми будемо точно розуміти, відбудеться або не відбудеться зустріч Зеленського і Трампа тут в Давосі. Ну і вже завтра будуть якісь результати переговорів американців та росіян в, скоріш за все, Москві. Далі важливе питання, на якому сьогодні акцентує увагу Дональд Трамп, це, власне, питання Гренландії. І ця тема, очевидно, була тут в фокусі, в епіцентрі уваги. Це була топ-тема впродовж вчорашнього дня. Ну і так чи інакше, такою вона залишається і сьогодні. Трамп про Гренландію говорив набагато більше, на жаль, ніж про Україну. Ну і зрештою, треба сказати, що тут в кулуарах і на панельних дискусіях, на жаль, про Гренландію також говорять більше, ніж про Україну. Як би там не було, Трамп говорить про те, що він налаштований все ж таки придбати цей острів у Данії. Трамп також вирішив вдатися трошки в історичний екскурс, скажімо так, згадав час і період Другої світової війни, події після Другої світової війни, і говорить про те, що Сполучені Штати, ну знаєте, подарували фактично цей острів Данії, нагадує так щось ця риторика, і каже про те, що це була помилка. Тепер Дональд Трамп рішуче налаштований вернути американцям нібито їхнє назад. Послухаємо.
I have tremendous respect.
Я дуже поважаю народ Гренландії та Данії, але кожен союзник НАТО має бути здатним захищати власну територію. Факт у тому, що жодна країна, окрім Сполучених Штатів, не може реально гарантувати безпеку Гренландії. У нас є потужність, значно більша, ніж багато хто розуміє. Ми воювали за Данію. Ми воювали не за когось іншого. Ми воювали, щоб зберегти Гренландію для Данії, цей великий шматок льоду. Ми врятували Гренландію і не дали нашим ворогам закріпитися в нашій півкулі. Після війни, яку ми виграли, ми повернули Гренландію Данії. Без нас ви б сьогодні говорили німецькою і трохи японською.
Ну, також Трамп стверджує, що Данія нібито капітулювала нацистам всього за пару годин, тому зараз вона начебто і не може захистити Гренландію. Він говорить про те, що американська армія є найсильнішою в світі, і тільки вона може гарантувати реально захист як від російських зазіхань і інтересів, так і від китайської присутності в цьому регіоні і безпосередньо на острові. Разом з тим, ми знаємо, що сьогодні, після виступу, який ось тут в Конгресі тривав 45 хвилин, американський президент має зустрітися із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, а також з європейськими лідерами, якраз для того, аби обговорити питання ескалації довкола Гренландії. Марк Рютте відомий як посередник між американською стороною, між, в першу чергу, Дональдом Трампом та європейськими лідерами, такий собі медіатор, який вміє знайти потрібні слова. Так от він за там деякими окремими повідомленнями, начебто пропонує зараз фактично змінити договір від 1951 року, який був укладений між Сполученими Штатами і Данією. І ось Марк Рютте вважає, що компромісним варіантом начебто могло бути внесення туди пункту про неможливість інвестицій, китайських інвестицій в цей острів. І от Марк Рютте вважає, що це могло би задовільнити фактично там побоювання, перестороги, чи будемо прямо говорити зазіхання Дональда Трампа на цей острів. Відверто кажучи, є багато сумнівів, що це дійсно може спрацювати, бо ми бачимо, наскільки агресивною є риторика як американського лідера, так і його команди стосовно острова, і навіть, відверто кажучи, представники американської адміністрації, від яких ми не могли там, можливо, раніше очікувати такої риторики, дійсно висловлюються абсолютно в фарватері Дональда Трампа. Ну, зараз я маю на увазі там, в тому числі і Скотта Бессента, міністра фінансів, який теж говорить про необхідність Сполучених Штатів володіти цим островом. А водночас тут в кулуарах Всесвітнього економічного форуму представники, скажімо так, американського істеблішменту, відверто кажучи, налаштовані скептично. Вони все ж таки ці слова і ці заяви Дональда Трампа вважають хоч і дуже небезпечними, проте блефом, і переконані, що Дональд Трамп не піде все ж таки на силове захоплення острова і використання американської армії, бо це те питання, яке може дуже розколоти американське суспільство, і станом на зараз, знову ж таки, всередині Сполучених Штатів немає консенсусу, немає загального схвалення подібних агресивних дій. Чи так це час, я думаю, покаже, і залишається нам чекати насправді не так багато. І, можливо, хочеться ще навести паралелі, що дуже подібну логіку і дуже подібні коментарі від багатьох аналітиків, політиків і оглядачів ми чули також і напередодні повномасштабного російського вторгнення до України. Пробачте за такі паралелі, але тим не менш можемо пригадати, що дійсно Меседжі, скажімо так, наративи, які лунають, вони дуже і дуже схожі, як би там не було. Також Трамп зараз говорить про те, що Європа нібито сама себе руйнує, а він хоче мати сильних союзників, а не начебто серйозно ослаблених. Ну і він стверджує, що от хоче бачити Європу сильною, тому, як виходить з його логіки, він її і атакує. Також Дональд Трамп похизувався тут під час свого виступу в Давосі унікальною зброєю, яка нібито є на озброєнні, перепрошую за тавтологію, лише в американського війська. Трамп говорить про те, що мова йде про якусь одну ракету, завдяки якій нібито можна знищити все. Ну і він каже, що Венесуела 2 тижні тому побачила власне цю секретну американську зброю, про яку ніхто ніколи нічого не чув, і вони не могли вистрілити, як каже Дональд Трамп, маючи на увазі венесуельців, жодного разу. Ну і також треба сказати, що Трамп додав, що, мовляв, жодна там протиповітряна оборона світу не здатна знешкодити подібні ракети. Ось такі ключові тези, скажімо так, які тут звучать на полях Давоського економічного форуму. Окремо хочу ще додати про Раду миру, про яку, Катю, ти перед моїм включенням якраз багато говорила. Дійсно, це якраз два ключових питання, які фактично потісняють українську повістку, питання там укладення угоди між Україною та Сполученими Штатами на друге чи навіть третє місце з порядку денного. Трамп, схоже, передумав підписувати угоду, але натомість просуває якраз ідею створення такої Ради миру, а також, знову ж таки, ескалацію довкола Гренландії. Але повертаючись до Ради миру, то тут треба сказати, що початково вона задумувалася все ж таки як тимчасовий керівний механізм для того, аби по суті адмініструвати ситуацію в секторі Гази після конфлікту, після завершення конфлікту між Ізраїлем та Хамасом. Ну, але зараз Трамп хоче це поширити і, скажімо так, для врегулювання російсько-української війни. Він теж, до речі, там у своєму виступі неодноразово критикував ООН, називаючи цю організацію неефективною у вирішенні сучасних конфліктів. Ну, в цьому точно можна погодитися з американським президентом, але от це якраз нібито і стало підставою для створення такого окремого формату поза структурою ООН. Знову ж таки, запрошення туди Росії, Китаю, Угорщини і там Білорусі, і ще багато країн, які точно не є нашими партнерами і союзниками. В більшості випадків це наші відверті вороги, свідчить про таке прагнення Сполучених Штатів По суті, повністю перевернути підхід до врегулювання російсько-української війни і не тільки, а також сформувати ну таку власну переговорну платформу, яка буде по суті існувати поза межами, перепрошую, всіх класичних інституцій. Тому ось такі справи, як я й сказала, тут на полях саміту Давосі ми ще очікуємо зустрічей і переговорів за участю Дональда Трампа, європейських лідерів. Ну і також сподіваємося, що Володимир Зеленський таки зможе доїхати до Давоса, оскільки це буде означати прогрес в американо-українських переговорах. Катю?
Поки ми з тобою говорили, Аксіос пише про те, що Зеленський завтра зустрінеться з Трампом у Давосі для обговорення мирного плану. От, власне, те, про що ти сказала, що завтра ще буде цілий день, поки Дональд Трамп буде знаходитися в Давосі, і завтра може відбутися відповідна зустріч. Тому, ну, от з інсайдерської інформації, скажімо так, та пролунала ідея того, що з президентом Зеленським Трамп зустрінеться. Ну і ти знаєш, дуже багато флешбеків ми сьогодні зловили з промови Дональда Трампа, тому що дуже багато було схожих заяв, які ми свого часу чули від Росії. Якби не я, якби не Штати, то ви б говорили німецькою, японською. Якби не подарували Данії Гренландію, на що ми то зробили. Загалом Канада існує виключно Сполученим Штатам Америки. Ну і подібна риторика, яку ми весь цей час слухали зі сторони Росії, історичні тези. Здається, що Путін таки трохи заразив Дональда Трампа своїми історичними паралелями. Тепер цей теж перебирає історичні контексти і намагається видати історію за не те, що дійсну, а за ту, яку йому зараз необхідна для того, щоб пояснити свої дії або бездіяльність. Андріано, я дякую тобі. Ну, знову ж таки, не прощаємося. Думаю, що завтра буде ще тепер насиченіший день, тому що очікуватимемо і на зустріч Зеленського з Трампом. Подивимося, як вона пройде на форумі в Давосі. Дякую тобі за ті інсайди, які ти озвучила нам з полів.
Дякую.